Кожного дня ми щось купляємо, але чи звертаємо уваги на чек? На перший погляд вони однакові, але з одного підприємець сплачує податок, а з іншого ні. Нам, як покупцям, важливо отримати саме фіскальний чек, адже тоді заплачені на касі кошти точно оподаткуються. З 1 жовтня за торгівлю без касового апарату підприємцям доведеться оплачувати штрафи. Все тому, що набув чинності закон, який повертає довоєнні перевірки. Але чи готові місцеві бізнеси?
Ну як готові? Якщо вони будуть, то ми готові завжди. Ми вже з 2000 року готові. Повірте, було. Зараз не користуємося. Так. Ми вже обладнання поставили, вже все є у нас, ну поки що вже програма є, все є, але поки що не користуємося.
Думаю, що недоцільно, поки триває війна. Вже коли війна закінчиться, тоді можна щось розмовляти про бізнес, якийсь порядок наводити.
Ну, з однієї сторони, це правильно, адже все-таки вести, скажімо так, в тиху другу <laughs> частину бізнесу це не мало би бути правильне.
У податковій пояснюють, закон не новий і податків більше не стане. Підприємці зобов'язані використовувати касовий апарат ще з січня 2022 року, але через воєнний стан штрафи відтерміновували більше ніж півтора року.
Тобто платники єдиного податку, які не здійснюють продаж підакцизних товарів, платники податків, які не здійснюють обмін валюти, валютні операції та не здійснюють діяльність у сфері грального бізнесу, за порушення закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій в період з 1 січня 2022 року, повторюсь, до 1 жовтня 2023 року звільнені від відповідальності.
З 1 жовтня штрафні санкції повернуться. За кожну транзакцію без фіскалізації підприємець платитиме. Якщо порушив вперше – 100% від суми в чеку. Якщо порушить повторно, штраф складатиме 150% від суми в чеку. Ми вирішили перевірити, скільки ще в Тернополі підприємців працюють без касового апарату. Пішли по магазинах. Наша вибірка – 10 торгових точок.
По номеру перекинути, так нема в нас терміналу.
Отримати фіскальний чек нам вдалося в аптеці та в мережевому супермаркеті. Алкоголь та сигарети також продають тільки через касовий апарат. Натомість у маленькому продуктовому магазині гроші можна перекинути власниці на особисту карту. А у магазині солодощів чек видають, проте простий з банкомату. Причини різні. Одним підприємцям дорого обслуговувати касовий апарат, іншим – це не на часі. Кажуть, з початком повномасштабної війни бізнесу і так важко, тому свої акценти ставили на інше, щоб продовжувати працювати на економіку та зберегти робочі місця.
Стоїть запитання, чи Підприємці вивчили РРО і встигли поставити програми. На жаль, повинна сказати ні, але це не тому, що вони такі безвідповідальні, а тому, що в березні 2022 року виступив наш президент і сказав, що ніяких перевірок для бізнесу не буде зараз, в даний момент, і не буде ще рік після того.
Проте пані Наталя зазначає, підприємці хочуть працювати та сплачувати податки і готові підлаштовуватись під ті зміни, які будуть на користь держави. Але цей законопроект має на меті інше, переконана жінка.
Найгірше те, що штрафувати будуть за всякі дрібниці, які практично не несуть відповідальності за несплату податків чи за ухиляння від податків. Це буде просто-напросто тупе викачування грошей з підприємців, які зараз і так не розкошують.
Зазначимо, податківці перевіряють підприємців і зараз, проте поки без штрафних санкцій. Після 1 жовтня торгувати без використання касових апаратів зможуть тільки ФОПи першої групи. Це ті підприємці, які не мають найманих працівників або займаються роздрібною торгівлею на ринках. В усіх інших випадках підприємці повинні видавати фіскальний чек.